Вітаю, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження Tesla Model S 2013 року випуску. На електричній батареї це у нас 85-ка, на задньому приводі, ось такому чудовому сірому кольорі. Спереду та ззаду встановлені парктроники, також є камера заднього виду, візуально та по ЛКП взагалі без нарікань. Встановлені оригінальні легкосплавні диски з зимовою гумою. З технічного боку автомобіль повністю обслугований, готовий до будь-яких перевірок на станції. Ходова частина також обслугована. В комплекті є два ключів та історія обслуговування. Вона приїхала до нас з Америки, пошкодження були незначні, усього два власника в Україні. Давайте перейдемо до салону та до комплектації. Всередині на вас очікує ось такий шкіряний салон з заставками алькантарами. На автомобілі 218 тисяч кілометрів пробігу, немає ніяких нарікань. У нас іде мультикермо, електропакет по переднім сидінням, електропакет по усім вікнам, підігріви передніх сидінь та розділений клімат-контроль. Ось такий широкий сенсорний дисплей. Стеля, до речі, у нас станом як нова, і по салону немає ніяких нарікань. І повністю йдуть єво-килимки. Ось так виглядає задній диван. Видно, що за салоном реально стежили, по пластику також немає ніяких нарікань. Дуже приємний автомобіль. Тож, друзі, запрошуємо вас на тест-драйв за адресою Сумська 2, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!